Як бюджетно побувати у чотирьох країнах Європи та побачити шість крутих міст за шість днів? Ми про топові європейські міста та їх найвизначніші локації. Готовий план по дням далі до вашої уваги. День один. Першим містом подорожі буде Вроцлав, Польща, зі своїм справді європейським вайбом, чудовою архітектурою та цікавою історією. Прогуляємось центром та дістанемось кафедрального острова Тумського. День два. Ми в Німеччині. Спочатку познайомимось з мальовничим містом Дрезден, побачимо всі найвизначніші локації і відправимось в Саксонську Швейцарію, один із найкрасивіших національних парків Європи. Тут дуже велично. День три. Дістаємось Амстердаму та поринаємо в його атмосферу. Центральна площа, вулички, будинки та канали роблять так, що місто не сплутаєш ні з яким іншим. Далі нас очікує факультативна екскурсія у місто Гарлем, голландське затишне містечко, яке зберегло свою автентичність. День чотири. Вільний день в Амстердамі. Або ж пропонуємо побачити на власні очі вітряки в Заансе Схансі та спробувати оселедець в Волендамі. Буде дуже гарно та смачно. День п'ять. Повертаємось до Німеччини і знайомимось із ще одним відомим містом – Мюнхеном. Зможемо потрапити в музей Б М В, щоб проглянути собі автомрій, та продегустувати пиво в пивоварні Хофбройхаус. День шість. На десерт затишна Прага, яка вражає туристів своєю архітектурою та неповторністю. Дістанемось Празького граду та поглянемо на місто з кораблика з дуже смачними стравами. До речі, про бюджетно. Ціна такої подорожі всього чотирнадцять тисяч двісті гривень. Як вам маршрут? Поїхали б у таку подорож?